Оса краще показала себе як мисливець, яка, яка полює на здобич.
На машині встановлені два пілони під ракети класу повітря-повітря.
Єсть!
Фонд «Повернись живим» – перша благодійна організація, яка вклалась в модернізацію зенітно-ракетного комплексу на такому рівні.
Первое сбитие, куча эмоций, хотелось еще и еще.
Дзвонили хлопці, казали, що дякуємо, бо не можна було навіть вилізти.
Да-да-да, щось падає. Падає, падає, да-да-да.
Так, одна з моїх машин. Зенітно-ракетний комплекс дев'ять А тридцять три Б М три ОСА А К М. Ця машина пройшла модернізацію, як сказати, модернізацію, апгрейд для стрільби ракетами класу повітря-повітря типу Р сімдесят три.
HORNET – це пресловутий Франкенсам. Це можливість використовувати авіаційну ракету, не зменшивши штатний функціонал зенітно-ракетного комплексу «Оса». Авіаційна ракета, яка розроблялась і планувалася для використання з літака повітря-повітря, стала застосовуватись як е, зенітна ракета земля-повітря. Українські О П К, небайдужі громадяни, військові запропонували випробуваний на той момент варіант. Ми, як фонд, який уважно стежив за тенденціями, які відбуваються в розвитку протиповітряної оборони, звісно, включилися в цей процес і масштабували.
Дані ракети Р сімдесят три є в наявності, їх дуже багато є в наявності. Через то й провели таку модернізацію. Дуже великий дефіцит зенітно-керованих ракет, а саме штатних дев'ять М тридцять три М два і дев'ять М тридцять три М три до даної бойової машини. На машині встановлені два пілони під ракети класу повітря-повітря. Вони ж такі самі, як кріплення на літаку або на вертольоті.
Авіаційна ракета має суттєву перевагу, бо працює за принципом «вистрілив, забув». Її не треба супроводжувати як штатну ракету зенітно-ракетного комплексу «Оса». Після пострілу ми вже можемо тікати з позиції, щоб не отримати удар у відповідь.
Єсть! Ха! Є ураження.
Любі франкенсами – це е, рішення тимчасове і вимушене. Наразі ми можемо сказати, що всі осині полки озброєні даним модернізованим комплексом. По суті, фонд «Повернись живим» – перша благодійна організація, яка вклалась в модернізацію зенітно-ракетного комплексу на такому рівні. чотирнадцять мільйонів гривень було вкладено в цей проект.
Типова ціль для неї була це літак.
Уже потім додалось стрільба по безпілотних літальних апаратах. Орлан десять, Мерлін, та навіть ті самі зали, суперками.
Звати Денис, посада начальник зенітно-ракетної обслуги. Збивати повітряні цілі, безпілотники, гвинтокрили, літаки. Ще на початку одне збиття літака. Перше збиття, куча емоцій, хотілося ще і ще.
Увага, розрахунок! Ціль в параметрі, азимут сімдесят, дальність!
А ОСА знищує шахеди, розвідувальні, розвідувальні дрони, причому найуспішніші з усіх зенітно-ракетних комплексів знищує, крилаті ракети, все, що попадає в зону враження і ракети, бо ракета швидка, як на зустрічному, так і на наздогонному курсі.
Ну, була одна ситуація в районі там Великої Новосілки, в тому районі. Да, працювали ворожі гради по передньому краю. Висів Орлан, понятно, ми по ньому відпрацювали, ціль знищена. Ну, дзвонили хлопці, казали, що дякуємо, бо не можна було навіть вилізти.
ОСА краще показала себе як мисливець, яка, яка полює на здобич, на російські борти. Особливо на початку повномасштабки вона просто, ну, основний тягар витягла на ел бе зе. Коли одна машина по кілька літаків збивала за кілька хвилин. От тобі приклад.
Дают нам, получается, готовность. Мы выезжаем на рабочее поле, запускаемся, нам передают координаты цели, дальности, азимут. И мы начинаем работать, получается. Ищем цель. Находим мы цель, передаем, что мы нашли там-то, там-то, такая-то дальность. Если цель в параметре, нам дают команду на пуск. Проворачиваешь ключ, нажимаешь кнопку «Пуск», все, и ракета пошла. Там уже все зависит от или ракета, или машина.
Давай, давай, давай. Пуск!
Объективный контроль. В салоне машины снимают два места и с улицы те, кто стоит на прикрытиях.
Підрив. Ні. Да, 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 щось падає, блядь. Падає, падає, да, да, да.
Сука, падает!
Да, сука, красавчик, азимут дальность. Все, я сказал.
Ой, красиво как.
двести пятьдесят.
Шахид. Две-три недели назад. Ну, это первое было сбитие шахида этой машиной.
Задраю люки.